До двадцять п'ятої річниці незалежності України в музеї Бердянського морського торговельного порту відкрили художню виставку. Керівник музею Євген Денисов зібрав роботи Лідії Колесової, картини вишивки та співробітниці Б М Т П Олени Комісаренко, роботи з бісеру.
Сегодня мы открываем в Музее истории порта небольшую такую выставку, посвященную двадцатипятилетию независимости Украины. Об этой выставке мы задумывались еще в прошлом году, в ноябре месяце, когда я познакомился с Лидией Александровной Колесовой. Ну, назвали ее «Любовь к жизни». А Лидия Александровна как раз яркий пример, что человек не опускает руки в трудные моменты жизни, а продолжает любить жизнь. И посмотрите ее работы. Вот, они никого не оставляют равнодушным.
Лідія Колесова – переселенка із зони АТО, з Авдіївки. В Бердянську проживає вже третій рік. За цей час вже встигла провести персональну виставку в музеї імені Бродського. Про Бердянськ говорить з любов'ю, оскільки наше містечко стало для Лідії Олексіївни другою домівкою.
Бердянск принял нас замечательно. Прям, я не знаю, как будто мы здесь родились, мы здесь свои. Я сюда приехала, некоторые, одна картина была недошита, недовышита. Я ее тут доделывала. И вот все время, все время здесь, все время работаю. Мне страшно было оставить там. Поэтому я попросила сына: привези мне мои картины.
Роботи Лідії Колесової вражають розмаїттям кольорів та реалістичністю. Як і всі митці, які з пристрастю присвячують себе улюбленій справі, Лідія Олексіївна не може назвати точну кількість картин, які вона створила. Секрет успіху – багата фантазія. Своїми знаннями Лідія Колесова з охотою готова поділитись з іншими.
Две девочки или женщины, я не знаю, звонили, просили, чтобы я их научила также. Я говорила: пожалуйста, приходите, давайте, я научу. Но запомните, я им сказала, каждая картина, вы ее снимаете или это все равно свою фантазию вносите. Потому что я сама такая. Я вижу вот там такие цвета, а мне хочется вот такие, и оно вот такие у меня картины получаются. Я с удовольствием и с радостью обучила бы, кто, пожалуйста. Передать свой опыт, это с радостью, потому что мне приятно, что вот мое дело продолжается.
Олена Комісаренко – співробітниця Бердянського морського торговельного порту. До музею для виставки передала картини та вироби з бісеру. Улюбленим хобі займається у вільний від роботи час. Крім того, навчається в художній школі.
В художественной школе учусь, и помимо этого еще занимаюсь бисером. Месяц, полтора, где-то так. Смотря как ты занимаешься. Я же помимо этого еще работаю, поэтому когда есть время, занимаюсь.
В останні роки вже стало доброю традицією до загальнодержавних, міських чи портовських урочистостей організовувати художні виставки в музеї порту. Особливо приємно, що з кожною новою виставкою з'являються роботи нових талановитих співробітників Бердянського порту, які своїм талантом демонструють всебічну розвиненість колективу містоутворюючого підприємства.
Сегодня наша выставка в очередной раз Подчеркивает то, что наши портовики и те, кто сегодня находится на пенсии, уже на заслуженном отдыхе, и те, кто сегодня работает на причалах, не, не только могут показывать высокие результаты труда, вы на них ослышаны, каких мы добились результатов в прошлом году, в этом году, но и умеют в свободное от работы время посвятить себя любимому делу, это искусство. Эти все вот работы, которые здесь сегодня мы наблюдаем, те работы, которые мы наблюдали на предыдущей выставке, показывают то, что наши люди не только работоспособны, но и очень талантливы.
В експозицію виставки увійшли також малюнки учнів художньої школи, які разом з українськими військовими побували в зоні АТО і повернулись в Бердянськ.